Вся окупація у нас зайняла довгих сімнадцять місяців. Стали через нас колони військові на Миколаїв. Але вони були без розпізнавальних знаків. Вже блокпости були. У нас, як зайшли русські, як йшли між нами, і вони повбивали наших місцевих жителів. Вони просто з танка розстріляли їх, троїх вони вбили, а четвертого вони прострелили ноги. Цих трьох поховали. Це не паніка, це вже був страх. Вже були перебої з продуктами, але з Миколаєва, з тієї сторони, ще можна було туди щось в Снігирьовку доставити. До нас вже ні, бо ми опинилися між вогнями, між там і там. У мене сімнадцятого травня середньому сину день народження. Цим було шістнадцять років. У нас були... Вже ми поїли, скажімо так, курей, птицю, все, що можна було поїсти, ми поїли. І на день народження у нас святковий стіл був, це молодий петушок, який там ледь-ледь зварений просто в бульйоні на кострі дітям. І, навірно, там по дві ліпьошки такі. Ну, в общем, мука, і це все було за щастя. І так ми до світла їли на вулиці, тому що темно, і треба було заходити, світла вже не було. І потім у нас, не знаю, зараз не голова колгоспу, він просто людина, яка орендує землю, яка займається землею. У нього на току лежав посівний матеріал. Це зерно, кукуруза, соя. Під ногами стали молоть це все на току, дробить і роздавати людям. І ми стояли в черзі, нам видавали по кілу, по два, ну, на сім'ю, на людину. І я пам'ятаю один момент, коли я стою з молодшим сином, на той час йому було там років десять, я вже точно. І над Миколаївщиною тоді над нами збили літак. Не наш, русський. І він над нами тако летить і так падає, падає. А ми всі стоїмо. Ви розумієте, я дитину держу за руку, і ми всі стоїмо, ми стоїмо в черзі за крупою. Впав недалеко, там, ну, якщо на цей. І цей момент щось от найбільше, що ми навіть в такій небезпеці, вони, ну, тому що нам треба було щось їсти. Люди й вмирали від голоду, ми їли горіхи. Потім І ми цей мішочок горіхів, п'ять чоловік, от їли. І ми вижили за счет горіхів. Я читала багато в Т Г, і я готувалась до виїзду. Я ліки брала тільки ті, що необхідні. Сто раз перевіряла документи, бо в мене дитина хвора, і майже в кожній бумажці у нас стоїть там тато АТО або ще щось. Я це все перевіряла, палила, ну, все перевірялося. Знаєте, що нас робили в Снігурівці? На Сонячному. Вишукували атошників і вивозили їх на електростанції. Вони їх там зв'язували, прив'язували до стовпчика, раптом будуть стріляти по станціям, ну, щоб робили щит такий з, з людей. Треба було десь зникнути з очей, не мількати. І нам сказали, що є така праця, треба рано вранці йти, вже була зима, моркву вибирати на полі. Чоловік їздив в поля під свій страх і риск, не лише для того, щоб заробити. І треба було туди передати локації. Ну, оскільки ми не могли виїхати, ми хоч так допомогти, де знаходилась техніка їхня. Від стресу у нашого сина аутиста почалась епілепсія. У нього його і ніколи не було. Йому чотирнадцять років було там вже, і в нього почались приступи епілепсії. Тобто ми розуміли, що нам треба просто, ну, коли дитина, яка не балакає взагалі, там чотирнадцять років, ну, взагалі не ба-. А тепер стала кричати «Опять Росія, бабах». Це його перші слова за чотирнадцять років. Це останні дні червня. Ми через Антоновський мост виїхали <clears throat> в сторону Каховки, точніше Коробки. ГЕС підірвали, я пам'ятаю цей день, це було шостого червня. Потім їм стало трошки страшно, після того, як стали знаходити їхніх же солдатів, які потонули. І трошки послаблення було, і ми... Це був наш шанс. Я зв'язалася з перевізниками, нас забрали, і ми виїхали. Нас спочатку вивезли в Мелітополь. Ти проходиш не одну фільтрацію, бо ти їдеш через всю Москву, не Москву, а російську, через Воронеж. Ти їдеш довго, тиждень. У мене не було емоцій, ні у мене, ні моїх дітей. Емоції були ще на фільтрації. Чесно, не було вже ні страху, не було вже, була тільки втома. Ми робили те, що нам скажуть. Нам сказали вийти, построїтися, розложити сумки. Ми все це робили. Ну, то есть, Нас не було взагалі. Ми, ми казали те, що нам скаже водій, казати. Ну, каже він, кажіть, там ми йдемо там. Каже, так, на цьому блокпосту ми кажемо, що ми йдемо там в таке-то місто. У них була заготовлена вже ціла програма. Будь-яка мелоч, це должна бути приготовлена історія. Ми цю історію готували дуже довго. Куди ти їдеш? Ми говорили, що ми їдемо в Ростов-на-Дону, на П М Ж. Не можна було казати, що ти їдеш на Україну, бо тебе не пустять. Людей знімали цілими сім'ями. Коли ти вже приїжджаєш на Колотіловку, ну, допустим, ти їдеш, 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 а Колотіловка, вона між собою, я в тих краях ніколи раніше не була. Ну, взагалі не була в тих краях. І вона між собою, це Сумська область, це межа між ем, російськими і нашими, це Сумська область, це межа, от польові дороги, все це межа. І вже всі розуміють, що ти йдеш на Україну. Але і тут треба було продумати історію. Що ти їдеш, бо в тебе там є справи, майно, будь-що, але ти обов'язково повернешся, бо ти любиш Росію. Сльози рікою. Діти, старший син каже: мам, ми змогли, ми змогли. І там якась тряпочка тіліпається здалеку. <laughs> І ти розумієш, що то не тряпочка, то твій прапор. Ну, це, це не передать ці емоції, просто не передать. Ти розумієш, що це прапор, який ти ховала, який ти два, там майже два роки закопували ми його. І вийшов солдат нам на зустріч, наш, і каже: ну все, ну не плачте, ви вже тут. А я говорю, можна я вас обніму? А він каже, все добре. Ми сюди приїхали перед Новим роком минулого року. Як би я не хотіла, то в свій дім, в свій, зараз я скажу неприємні речі, можливо, хтось побачить з моїх. Я не можу дивитися на тих людей, з якими ми билися за хліб, які зрадили свою, тепер сидять там тихенько, які бігли, шукали там якесь особливе вареничко для русських. Там настільки все зруйновано, інфраструктура, що там вже роками не буде нічого.